Привіт-привіт! З ким ще сьогодні не віталася? Так, друзі, у нас день продовжується. Півдня вже вам показала на сільський блогер. А тепер маємо рвати порічки. Артур рве вже малинку, смородину. Хочу зробити асорті. З того, що є, зробити асорті в кульочки і морозилку на компотики. Ми наразі рвемо. Що багато ще не достигло, але вже багато й достигло. Так що не гаємо часу, працюємо, бо зима довга. Ну що, я в порічках. Я в порічках рву, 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 рву. А то треба обірвати той кущ. Артур в полуниці. Сидимо обоє. Ні, бумік ще є, бумік є. О, всі сидимо. Що ти його кличеш? Він сидить, пильнує. Він пильнує, щоб нам ніхто <laughs> його не вкрав. Порічки. Порічки рву з тими пагінцями, а потім помию і позабираю їх. Саму ягоду залишу. Він не буде, він наївся булок. Він хоче, <laughs> хоче твої полуниці. Файно на вечір, добре рвати, не жарко. Але не скажу, тепер і не жарко. Тепер клімат помінявся, такі вітри, такі вітряк сушить землю страшно.
Добре, рвемо далі. У мене все. Перша та манірочка є. Дай Боже щастя, тату.
Дякую.
Що кропимо?
Помідори.
Від фітофтори, друзі.
І фітофтори кропить.
Від фітофтори, так. Він говорить, але то не чути так. Треба, щоб він мікрофон мав. І ще буде кропити картоплю. Ти ще картоплю будеш кропити?
А воно все лишиться з барабойкою.
То, що лишиться, то бараболю ще покропи. Бараболю, може, я кажу так по-культурному картоплю. Але в нас тут кажуть бараболя. Не бульба, а бараболя. Бараболька. Добре, друзі, я йду далі рвати. А де моя Артурочка? О, є моя Артурочка. Дениска нині чистив хліві всюди, то він нині від такої роботи <laughs> звільнений. Хлопці рвуть. Та, верніше, Артур рве вже смородину. Тато кропить, а я йду козів забирати. А як вони вже бігають, бо я вже е, ножку забрала одну, і вони вже такий шум піднесли. Все, остання вже коза пішла. Та ти дуже великий допомічник. Такий помічник маминий. Так. Все, поки по одній позаводити. Кози. Кози нечемні. Дай, дай то відчіплю. Чекай. Ви думаєте, кожну козу мусить провести. Кожну. Кожна коза мусить зайти перерахувати. Чи всі є на місці? Нуха. Зразу їсти. Фух. Боже. Та тільки з пасовища зразу запхала морду. Ще не доїла, то що зранку. Так, кози. Дениска нині всюди почистив, чистота і порядочок. Тож я вам скажу, що треба то наробитися коло того всього. Друзі, якби що тако на одного, от, наприклад, як одна жінка там тримає господарство, це, це тяжко, це дуже тяжко. Фізично тяжко і морально тяжко. Морально через те, що кожен день ти знаєш, що ти маєш вставати, ти мусиш йти і то робити. Мені е, легше набагато, бо е, мене чоловік доїть, може подоїти, коли я, ну, коли я не дою, коли не маю часу чи що. Мене хлопці вичищають від козів, сіна заготовляють. Ну, і то я постійно з тими молоками, з тими дойками постійно, постійно, постійно. При тому, що мені всі допомагають. Абсолютно всі. І воду хлопці носять на пасовище два рази ми носимо. Носимо перша година і носимо десь четверта година їм пити. Перша все п'ють, а четверта то таке. Два рази на пасовище. І мелять хлопці, щоб давати, і траву чоловік на вечір коси хлопці привозять. Ну, що дуже багато, дуже багато хлопці роблять. І все одно деколи має такі нерви, чесно вам кажу. Такі нерви, що не хочу ні тих козів, ні нічого. Деколи буває так в мене.
Що кажу, все. Все і все. Ну, порізати ми їх не поріжемо, звісно, бо це. Бо то вже не годен. Е, роздати, продати, віддати. Ну, буває таке, друзі, буває. Ну, ми всі люди, ми всі е, маємо якийсь свій пік. Деколи буває так, мені то все, особливо, як, як деколи не годна, щось болить мене, а мені треба йти і то робити, і от тоді, тоді я можу зриватися. Тоді маю нерви. Але проходить. Проходить. Ще трохи будемо тримали, не знаю, ще скільки. Ще трохи будемо тримати. Але так як, наприклад, мені пишуть, що це, що, що ціле життя з тими козами. У мене ціле життя, ми тільки ну, тримаємо, скільки десь, четвертий чи п'ятий рік ми тримаємо їх. Певно, четвертий. Бо вже осінню буде п'ятий. Ми не ціле життя тримали кози, я теж не розумілася, не знала нічого. Ну і не збираюся я, друзі, тримати. Хлопці, е, вже Артур пішов вчитися, його вже майже нема. Там ще Дениско піде. Ну, а нам, певно, що з татом треба чотири кози, аж ніяк. Нам ні одної не треба. Так що все будемо бачити, як воно буде. Знаєте, ніколи не можна наперед планувати, бо, знаєте, не плануй, е, <laughs> дураче Бог переіначе. Різати ні, різати їх ні. Ні. Я можу їх попродати або віддати комусь, щоб хтось тримав. Ну не зараз. Але це різати ні. Ну ж такі, вони ж дуже ручні. Бачите, так, так як пески. Добре. А, не кусай мене, кусай мене, запали черв... червоні ногті. Чекайте, дівки, зараз буде вечірня дойка. Ми ще з тими не... Чоловік пішов купити цей. Як воно називається? Картоплю. Покропив від фітофтори, покропив всі помідори. Він вже картоплю кропить, бачите. Ось де. Зараз приближу. Ось. Він казав, то, що лишиться, то що покропи. А, від жуки вже покропив, каже, якесь дуже файне тріло взяв. Від жуки, бо зразу поздихали всі. А яке він брав? О, зараз запитаємося, якщо він не викинув тої упаковки. Чи це, чи він пам'ятає, може не пам'ятає. Пам'ятаєш, що ти від жуків давав, чим ти кропив?
Там вроді банечка є.
Ти казав, що файне то тріло, все поздихало зразу. Зараз.
Я зараз, якщо я їх не викину, то зараз покажу.
Ану, покажи. Покажи, що це є, як воно. Ото, друзі, щось таке во зараз. О, вже мені впало. Дай бо. З тим хребтом трохи тяжко. Що то є? Гудвін. Гудвін, друзі. Каже, що файне того було. На двадцять літрів. двадцять п'ять міліграм. Якийсь Гудвін. Ну, ну всюди. Ну, ти, ну, він же прийшов, бо він же, він же пачечка впала, вже, може би ти йому дала ту пачечку. Ну, всюди повно. На вихід. Давай, на вихід. А ну все. Що будеш кропити ще?
Малину.
Фі- від чого? А, залізом чи чим ти кропиш?
Ні, піддивлю.
Покажи.
Плантатор.
А, плантатор.
Чи що, що там? Плантатор.
Планфатор. Чи...
Плантатор, плантатор.
Ні, плантафор. <laughs> Але то ж.
Плантатор.
А як ти зачасто кропиш ту малину?
То я знаю. Та вже десь місяць купив. Треба було щось кожні два тижні так купити.
Угу. Добре, ми трохи нарвали. Того, того ще, то один кущ я обірвала. Вон цей во кущ. Оцей. А ще отой другий є. І ще он ті во кущі попри край. І ще йошта оце во все. Ай-яй-яй, насадив наш тато. Не знаю, ти так якби десять дітей маєш, знаєш, ти стільки насадив?
Щоб росло.
Так, головне насадив, а ви рвіть. А вон такий великий кущ, от як дивиться, такий великий кущ цього ожини.
Воно страшно.
Ну, смачна, ну смачна. Добре, йду я, Артур ще рве цю. Артур рве ще смородину. Іду ще поможу йому ту смородину трохи рвати. Та я буду то все мила, торбиночки, пакетики, кульочки і до морозилки. Я не беру компотів, друзі, в банках. М-м. Я банки трьохлітрові тримаю всі на, на томатний сік, нас має багато вродити, так? Має багато вродити.
Не бачили.
Це дав би Бог. Томатний сік всі п'ють. А це все маленькі такі, зараз покажу. Маленькі пакетики, та й будемо цей. На зиму, на зиму, все в морозилку. О, Луки кашляє, чуєш? Розкашлялася. Вона ж все кашляє, вона від, від малку кашляє.
Знову так.
Але якщо були кури отут з ними, то дуже кашляла, ну страшно. Вже як кури туди далі забрали, то вже набагато менше. А десь колись, що я вже знаю, от зараз накашляю, я дивуюся, бо Вона, а то тоді дуже кашляла. Чи їй мішає щось. Ну, коротше, кажуть, що якщо кури і кози, то недобре тримати, бо ну недобре, має бути окремо і все. Добре, я йду. Йду, бо я балакаю, Артур рве. Наш улов на сьогодні. Смородина ще не дуже чорна, друзі. Трошки вирвала, але ще, бачите, вона має бути така чорна-чорна, вона така бурувата. Так, зараз все гарненько мию, роблю кульочки асорті на компот. Так, друзі, у нас вже на годиннику одинадцята година вечора. Я поки перебрала от то все дрібноту, поки то все перемила. Які руки. Тепер фасую в пакетики маленькі. Ще поки пофасую, то до пів дванадцятої точно буде. Так. Ще фасую, ще Бумік вже спить, а ми ще фасуємо. Друзі, ось таку цілу шухлядку з морозилки поскладала гарненько. Де сьогодні вийшло. Я казала, друзі, по одинадцятій годині тільки справилася з тим всім. А руки аж побабчилися, бачите? Такі зробилися від тої води постійно, що в воді перебирала, перебирала їх. Ой, добре. Зато купа компотів будемо варили зимою вже. Все, друзі. Ролика вже так якби сьогодні не буде. Це не сьогодні, це вже вчора, виявляється, бо так як у вас вже середа, в мене тільки вівторок вечором. Тому вийшов сьогодні зранку. Вам гарної всім середи. Зустрінемося сьогодні ще обов'язково. Па-па!